Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ 7, частина 4. Я таки недарма підозрівав, Антоне Петровичу, що ви зовсім не той, ким хотіли здаватись, весело сказав Григорій Данилович. Але дідько його матері, навіть подумати не міг, хто ви насправді. Як гарно ви сказали, людина стає всесильною і непідвладною смерті, якщо всю себе віддає ділу і вірить йому. Вони йшли ввечері притихлим селом до головної квартири. Григорій Данилович ледве вирвав Воронюка з рук скрупульозного фізрука, який докручував вже другу плівку на магнітофоні та все щось уточнював і уточнював. А ви ж звідки знаєте, що я розповідав? Повернувся до нього Воронюк. Він досі відчував себе в полоні дивних перетворень, що випали на його долю в один день, такий наповнений, як ціле життя. Ще вранці був звичайною людиною, яку пам'ять вела на місця своєї юності, а став найжаданішим гостем у селі. Якби фізрука ще знайшлася вільна плівка, не випустив би. Взяв з Воронюка слово, що знайде щось з речей, якими користувався у підпіллі, і надішле. Їхній музей вважатиме себе найбагатшим у районі. Тепер от і Григорій Данилович хитрий чоловік. Під дверима майже годину простояв, посміхнувся голова. Не заходив, щоб не збити слова, бо так важко починати. Ось що хочу сказати, дарма ви себе применшуєте, ще хто зна, як би ви вчинили інші на вашому місці. Не ваша провина, що не дійшли. Головне, дідько його матері, ви все зробили, аби дійти. А знаєте, що я думав, коли слухав під дверима? Треба, щоб у Небюсі були почесні громадяни. Ви перший. Воронюк з несподіванки збився з кроку. Так, так, ви перший, а потім розшукаємо, хто визволяв село у 43-му, хто обороняв у 46-му, а ще ж Корній Горкун та Василь Перейма. Тільки не знаю, як це робиться, чи правління вирішує, чи збори, а може в районі, завтра б і узаконили. Згадавши про завтра, нараз спохмурнів. У селі гомонять, що тих з Паліїв хтось має приїхати. Звідки поширилась така чутка, не доберу. Двічі в область дзвонив та нічого не добився. Що треба, сказали. <clears throat> Галасу не піднімати, але на вулицях про всяк випадок, щоб хтось чергував, коли машини проїдуть. А народ інше гомонить. Може, ви все-таки щось знаєте? Воронюк тільки здвигнув плечем.